Книга «Я слышу вас насквозь» написана Марком Голстоном, психіатром, журналістом і бізнесменом. Він мав практику по взаємодії з найскладнішими людьми, тими, хто втратив все, втратив бажання до життя, тими, хто бачив ворога у всьому світі навкруги, але вмів зачепити правильними словами чи не кожного. В даній книзі він з нами ділиться практичними порадами, як розташовувати людей до себе та, головне, вміти їх розуміти, дивлячись наскрізь, так сказати. З головних інсайдів книги варто виділити, що вона вас навчить знаходити спільну мову з складними людьми чи нетиповими ситуаціями, переконувати людей у власній точці зору, використовувати ефективні прийоми по переконуванню людей різної теплоти та близькості. Автор книги, приводячи приклади живих історій та ситуацій з його життя, пояснює головні секрети та особливості людського сприйняття оточуючого світу. В перших главах до нас доноситься думка про те, що люди набагато більше люблять говорити про себе, а не про когось. Як і Дейл Карнегі, Голстоун наголошує на тому, що чим краще людина відчуває себе поряд з вами, чи ведучи діалог з вами, тим більше вона схильна перейняти вашу точку зору чи прислухатися до ваших слів. Тому не поспішайте викликати інтерес до себе, а проявіть щирий інтерес до вашого співбесідника. На прикладі історії, де автору вдалося відговорити смертника від суїциду, чітко пояснюється логіка дій, яка дає результат в найкритичніших ситуаціях. Достукатися до другої людини можна тільки тоді, коли він повірить у ваші аргументи. Для цього потрібно перебороти одну логіку і проникнутися співчуттями до цієї ситуації, до іншої людини, щоб співбесідник перестав відчувати, що від нього можуть щось хотіти, а більша частина мотивації обмежується бажанням допомогти. Майстерність переконувати базується на розумінні функціонування людського мозку. Якщо ви бажаєте говорити на рівні аргументів та доводів із мозком людини, то вам потрібно перебороти фейс-контроль у вигляді мозку рептилії та ссавця. Щоб знайти спільну мову, потрібно встигнути завоювати прихильність до того, як спрацює захисна реакція небезпеки. В цьому і складається складність роботи переговорників, в тому числі й наша, що потрібно зацепити людину та позитивно вибудувати афініті для того, щоб відключити сумніви та острахи рептилоїдного мозку і вести здоровий діалог із самою людиною. Однією з кращих порад в книзі є рекомендація перед тим, як виносити мисленевий вердикт, що відбулося, чи хто ця людина, варто задатися питанням, чому так відбулося. Тому що люди схильні виносити хибні твердження на основі свого попереднього досвіду та не заглиблюватися в суть ситуації. Дуже часто це приводить до непорозумінь чи псування відносин. Крутий прийом для нашої роботи та й звичайних побутових взаємодій – це сказати людині «Я хочу зрозуміти, що ви відчуваєте. Думаю, ви» і дати людині продовжити. І описуйте його емоції. Важливо дати іншій людині зрозуміти, що ви розумієте її почуття, щоб вона не відчувала себе одинокою. Перш за все, придавайте значення переживанням оточуючих людей, а не тому, що хочете отримати.
Дуже складний, але водночас корисний навик – це показувати людям, що ви їх цінуєте. Кожен з нас хоче бути значимим. Покажіть оточуючим, що ви високо їх ціните, і вони дадуть вам відповідь довірою. Нескладно сказати людині, яка викликає позитивні емоції, що ви її цінуєте та вдячні їй за щось. Значно складніше це зробити з неприємною людиною. Але якщо вам вдасться перебороти апатію, то вас очікує прихильність людини та позитив у відповідь. Те, що ми можемо використовувати при боротьбі з запереченнями, бар'єрами тієї людини чи бажанням зробити повернення, наприклад, нашому <laughs> ділі, це допомагати людям давати вихід своїм емоціям. Засмучена людина погано йде на контакт, тому завжди буде хорошим рішенням допомогти позбавитись негативних емоцій, щоб відчути полегшення, після чого буде набагато легше знайти спільну мову. Спровокуйте людини поділитися чимось щирим та хвилюючим, запитайте про це та її почуття, після чого дозвольте виговоритись, не перебивайте та не поспішайте давайте порад. Ваше завдання – слухати і періодично просити продовжити та деталізувати. Також на прикладі великого життєвого досвіду Марк намагається донести, що якщо хочеш щирих відносин, позбався награності. Спроби продемонструвати співбесіднику свій інтелект часто можуть бути сприйняті як бажання вказати на недалекість, а висока впевненість в своїх діях та словах як високомірність. Якщо бути по можливості простим та органічно вести розмову, як це відбувається кожного дня, то більші шанси вивести людину на щирий діалог. Одне з важливих спостережень, які точно варто взяти до уваги, краще триматися подалі від людей, провокуючих конфлікти чи просто випромінюючих негатив. Ви зможете набагато більше зробити хорошого та принести користь у світу, якщо згладите неприємну ситуацію з якимось тяжким лідом чи не будете нариватися на агресію, відстоюючи власну правоту. Поміж розділами та історіями автор дає практичні рекомендації, які точно варто занести в свій робочий графік. Зверну увагу на найбільш прикладні в нашій роботі. Наприклад, питання про неможливе. Якщо ви хочете скептичного ліда переконати в тому, що його бачення недостатньо об'єктивне, то запитайте його, чи є щось таке, чого досягти майже неможливо, але якщо ви цього досягнете, то доб'єтесь колосального успіху. Вислухавши відповідь, запитайте, як думаєте, що потрібно зробити, щоб це стало можливим? Таким чином ви обійдете захисну реакцію співбесідника і змусите його задуматись. Тепер він не буде суперечити вашим аргументам і буде мислити з вами в одній площині. Ви точно помічали, що деякі люди схильні перебільшувати серйозність проблем чи мають необ'єктивні страхи, коли співбесідник проявляє переживання стосовно певної проблеми. <clears throat> То задайте йому питання. Ви дійсно вважаєте, що все наскільки погано?
Це запитання змусить подивитися на ситуацію по-іншому, шукаючи якісь позитивні моменти. Якщо людина дійсно впевнена, що проблема дуже масштабна, то продовжіть допомагати йому у її вирішенні. Також обов'язково затестіть заповнення пробілів. Кожен досвідчений менеджер знає, що не можна перетворювати спілкування з клієнтом в допит. Тому можна спробувати запропонувати клієнту самому заповнити пробіли в розмові. Наприклад, скажіть клієнту: ви хочете освоїти нову професію, тому що... А після дозвольте йому закінчити речення самостійно. Це допоможе людині своїми словами дати максимально щиру відповідь. В кожному діалозі і пам'ятайте, що не завжди ні означає ні. Тобто, якщо ви не отримали від ліда однозначної відмови, то, можливо, ще не все втрачено. Часто ні може означати може бути. Тому завжди майте наготові уточнюючі питання. Наприклад, якщо потенційний клієнт каже, що його не цікавить можливість навчання зараз, то можете припитати: можливо, я був занадто наполегливим в своєму бажанні вам допомогти. Я не упустив якихось важливих обставин, які вас підштовхнули до такого вердикту. Так у вас є можливість знову підштовхнути ліда до діалогу, і у вас з'явиться ще один шанс добитися від нього погодження. Загалом книга дуже хороша і прикладна, в ній багато крутих думок, основаних на багатому життєвому досвіді та основах функціонування людської психіки. Тому обов'язково прочитайте, не пошкодуйте, всього 85 сторінок, але дуже багато цікавого і дійсно в нашому напрямку.